Шалом, це Славко. Наше життя з Асією не завжди є ідилічним. Ясно, що ми сваримося. І сваримося ми натурально через їжу, бо їжа – це святе. Виховувала мене бабця, хрещена єврейка, натуральна невестка в неї була полька, того що, ну за кого ж можна було, на кому ж можна було дружити любого сина, як не на сильній польки, самі розумієте, що якщо бабця з Білостока, то... Тому ніяких солянок ми вдома не їли. Ясно, що ми їли баранину плов, ну тому що це все-таки Казахстан є Казахстан. Але от що таке є солянка? Це, це продукт, яким колонізували пострадянську Східну Європу. Це одне з найнебезпечніших знарядь колонізації радянської. От ви знаєте, що таке Ангела Меркель, ви всі стикалися, наслідки політики Ангела Меркель – це війна, яку ми всі зараз переживаємо, і не тільки ця війна, але ще, ви знаєте, ставлення до біженців, власне, ісламізація Німеччини, ці всі от похвальні явища. Чому? Через те, що вона їла солянку. Розумієте, щоб змінити народ, треба змінити його їжу, в першу чергу. От ви хочете поміняти людей, позбавте їх звичних страв. От як, в принципі, багато страв корясарам були створені в Казахстані з наявних продуктів, вони пристосувалися, вони їжу пристосували під себе. А німці ж були наївні, вони з айнтопфу свого, от вони могли їсти нормальний айнтопф, як ми ще робили в старій німецькій касітрулі, котра у нас лишилася з товстим дном, то вони перейшли на солянку, їм нав'язали солянку. Солянка – це фальшиве російське блюдо, ніякі слов'янські народи, ніякі білоруси, ніякі українці, ніякої солянки ніколи не їли. Селянка була в рецептах вісімнадцятого сторіччя, це рибна страва, юшка, ну ви розумієте, як це робиться, це все от ріжеться, що в тебе є, залишки всього, потім туди заливаються квасом, ну вони заливали квасом або розсолом від огірків, потім не доводили це до кипіння, щоб пронесло, і їли. Ясно, що це страва виготовлена вже в радянський період в общепіті, як це сказати, з денаціоналізованими асимілірувавшимися євреями. Як її готувати, всі знають, але чому вона небезпечна? Вона захопила Східну Німеччину, її там нав'язували скрізь, навіть в консервах, в кожному ресторані. Я думаю, що мене так, я ж в дитинстві з, бать... з батьками, ж, ж батьки ж служили, я ж жив, вже маленькому. Що мене так дратує саме слово солянка? Я не встиг його почути, ми це помирилися лише тоді, коли це перейменували в суп. Я відразу заспокоївся, психоз пройшов, і я навіть пообіцяв це спробувати.
Вони змінили німців. От німці могли їсти айнтопф, і їх би ніхто не прошиб. Ви розумієте, то так само, як німців на Заході, зрештою, зламали кухнею новою, розумієте, щоб зламати людину, треба зламати її страви, зламати її кухню. От як німців пересадили на легкі здорові страви, ну не будемо говорити за західних німців, так само цих переламали, якщо людина їсть лечо, їсть шашлик, ну, ви розумієте, вона вже готова їсть солянку, вона вже готова цілуватися в десна з Путіним, як наша фрау Анхела Меркель, що вона і робила. Тому я би вам радив в подальшому уникати таких страв, які метою котрих була колонізація і денаціоналізація наших людей. Хоча сама страва, в принципі, непогана, я нічого проти неї не маю, але мета її мене насторожує. Її мета була для того, щоб нас зденаціоналізувати, перетворити нас на продукт пострадянської і радянської, радянського общепіту, ви розумієте? От ці всі от сожаления о мороженом, поскольку это там копейка сладкой воде з сиропом, це все з того береться, це от вся від, від морозиво за скільки воно було, за тринадцять копійок, що слів, вершкове було, да, за скільки, дев'ятнадцять чи скільки той був пломбір, до ненависті до українця один крок, і нікого ти не переконаєш, що сучасне морозиво значно краще, так само, як і купа є сучасних страв, котрі з задоволенням можна поміняти на оцю солянку. Я б оце бахнув би нормального супу з куріними потрошками, все-таки, розумієте, быть крещенным евреем — это хорошо, потому что можно употреблять субпродукты. Бай, лайкайте, поширюйте.